Пані Любов завітала на благодійний концерт, аби із користю для душі провести суботній вихідний день. Класична музика містянці до вподоби. Більше того, її син і сам у музичній сфері, має оперний голос баритон.
Мені зателефонувала викладач мого сина. Мій син закінчив цей музикальний коледж. Він закінчив Харківську консерваторію, але ми підтримуємо зв'язок. Халіда Халілулаєвна мені зателефонувала і запросила, і я з задоволенням прийшла. Ви знаєте, я так давно не була і не слухала. Я просто очікую відпочити, отримати задоволення, насолодитись виконанням.
В програмі концерту сімнадцять номерів, всі виключно українською мовою, авторства українських митців, оперні арії, музичні прелюдії, романси, народні пісні, музичні номери на скрипці тощо. Своїм вишуканим оперним голосом прима зачарувала глядачів з великої сцени. Пані Галина – одна з учасниць благодійного музичного концерту, є випускницею Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Потім здобувала вищу музичну освіту в консерваторії в Дніпрі та в Австрійському університеті Моцарта в місті Зальцбург. Коли до неї звернулися з пропозицією виступити на такій чудовій благодійній ініціативі в рідний альма-матер, одразу ж погодилась.
Для мене музика – це найвищий щабель музичного мистецтва, особливо якщо мова йде про оперне мистецтво. І, знаєте, так кажуть, що для когось музика – це просто професія, а особисто для мене музика – це вже моє життя. Вона пронизує і моє особисте <laughs> життя, і пронизує моє творче життя, бо коли ти віддаєшся цій професії до останньої секунди, то це вже не просто професія, це вже і сенс життя, і образ життя.
Це вже четверта за ліком благодійна акція, спрямована на збір коштів та подальшу закупівлю всього необхідного на потреби воїнів Зе Ес У. Її спільними зусиллями провело громадське об'єднання «Арт-культура» в тісному партнерстві з музичним коледжем.
Громадська організація «Арт-культура» вже відома не першим своїм благодійним заходом. Сьогодні вже четверте, четверта наша акція саме сьогодні стартувала. Це благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Допомагаємо, донатимо. Наша мета – це на сьогоднішній день це дрон з тепловізором для наших військових. Попередня акція тільки-но закінчилась на минулому тижні, дуже видалась вдалою, тому ми не зупиняємось.
Музика – це є відображення світогляду людей, його багатовікової історії та життєвого досвіду. А тому в цей складний для країни час для концерту обрали саме українську академічну культуру як базис для фундаменту національної свідомості.
Саме музична українська академічна і професійна культура, вона дуже важлива. Важлива ще й тому, що Це є такий відбиток, тому що звук – це є малюнок. А малюнок, до речі, ну ми викладаємо, коли працюємо з нашими студентами, ми це, все це викладаємо. Це то, то така є голограма, яка, яка тоді викладається в квітах, в малюнках. І е, тому нам все те, що нас навколо нас, воно відображається чи в музиці, чи в малюнку.
Всього ж вдалося донатами від глядачів концерту «Музичні сторінки України» зібрати тридцять вісім тисяч гривень. Початок гарний, але на цьому зупинятись не збираються. І вже скоро благодійна ініціатива отримає продовження. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.